В даному житті я діючий військовослужбовець, який працює в штабі, займається бойовою підготовкою. У 2020 році під час обходу своїх позицій мій підрозділ просунувся. Було саперами розмінована тропа, але відбувся мінометний обстріл, я зійшов з тропи і підірвався на протипіхотній міні. Внаслідок чого мені відірвало праву нижню кінцівку. Зараз, в даний момент, я пересуваюся на протезі. Реабілітація проходила в місті Ірпінь. Там є такий спеціалізований військовий шпиталь, в якому є дуже, дуже класні і потужні реабілітологи, які займалися зі мною на протязі року. У мене було дві реампутації, тому такий досить довгий термін часу я реабілітувався. Чесно сказати, я займався все життя спортом, але травма мені дала зрозуміти, що я ніколи не знав і не думав, що є такі змагання, реально. Я ніколи не думав, що вони настільки класного масштабу, настільки потужні. Я пройшов реабілітацію, став на ноги, почав рухатись, почав для себе вже займатися спортом. І я почув буквально від своїх друзів, які вже давно отримали поранення, вони кажуть, типу, Паша, є такий класний відбір зараз буде на майбутнє змагання Warrior Games. Давай, дуже хочемо тебе бачити, давай пробуй. Було присутньо 250 військовослужбовців, які отримали поранення внаслідок виконання бойових завдань. Ось, із цих 250 людей 32 людини пройшло до збірної. В цю кількість потрапив я.
Warrior Games – це адаптивні змагання для військовослужбовців та ветеранів, які отримали поранення, були травмовані або захворіли, виконуючи свої службові обов'язки. Організатори заходу – Міністерство оборони США. Україна на цих змаганнях виступила вперше.
Взагалі, ми на початку липня місяця нас запросила британська сторона на збір, тобто на спортивний збір для подальшого виступу на Warrior Games. Півтора місяці ми були в Британії. Дуже їм вдячний за то. Реально ми за півтора місяці підготовки здобули досить серйозні результати, і Британія дуже сильно посприяла тому. В серпні місяці, 18 серпня, ми полетіли в Америку.
саме на ці змагання. В Америці було буквально 2-3 дня підготовки до змагань, і 23 серпня відбувся перший старт, це була велогонка. Брав участь в цій велогонці, але, на жаль, четверте місце. 24 серпня було веслування. Це мій, як сказати, коньок, реально я готувався. Ну, я був впевнений, що я здобуду гарний результат в цьому виді спорту. І так і здійснилось, я зайняв друге місце. І в загальному весь п'єдестал з веслування був Україна. Ну, так само, як ми веслуємо на тій самій лодці, ми сідаємо, є так само опор, замість весла є трос і є ручка. Дуже, дуже важко на ній веслувати. Все максимально наближено до реального веслування. Мій результат наприкінці зборів 1162 метри. Ну, то я приблизно подивився на минулі ігри воїнів, то було приблизно десь 4-5 місце. А на самих змаганнях я показав 1190 метрів і вийшов на друге місце, і це було, ну, майже як перше на минулих змаганнях. Тобто, ну, я покращив на 28 метрів, я покращив свій результат. Я брав участь у командному змаганні, ця дисципліна називалась волейбол сидячи. Дуже серйозна і сильна гра. Ми готувалися до неї. Всього 6 тренувань у нас було. Нас тренував британський тренер. Він сам, як волонтер, погодився тренувати нашу команду, і за 6 тренувань ми зайняли друге місце. Ось це мої нагороди на змаганнях Warrior Games. Це веслування, це волейбол сидячи. В цих змаганнях брали участь 3 країни. Це була Канада, Україна та Америка. Але від Америки, від кожного роду військ американських, була виділена команда. Тобто від Америки було 7 команд. Ну і в загальному вийшло 9 команд. Наша збірна зайняла друге місце в командному заліку. Але я вам скажу, що за 1,5 місяці підготовки це дуже потужний результат, тому що Америка готувалась 3 роки до того, а ми 1,5 місяці. Так що я вам скажу, якщо б ми готувалися 3 роки, то було б ще більш медалей. В цьому році наша збірна привезла 93 медалі. 32 спортсмени, 93 медалі. Вони дуже сильно цікавляться. Дуже сильно. Вони підходили, питали, дуже сильно просили показати якесь відео з війни. Як вони казали нам, ми дуже сильно слідкуємо за вашою країною, як ви воюєте, каже. І <clears throat> ми дуже сильно пишаємось тим, як ви все сприймаєте, ту інформацію, яку вам надають, як ви то сприймаєте і як ви то використовуєте. Каже, наприклад, на тих самих хаймарсах, да, хімарсах, Каже, ми йдемо до цього результату 3 роки. Ми навчаємось, вчимо, каже, вас загнали на місяць, на два. Каже, ви показуєте такі результати просто нереальні. І каже, і коли ми то бачимо, ми дуже сильно хочемо вам допомагати. І це казали як і військові генерали, так і казали звичайні військовослужбовці армії США. Казали, що ну, ви нереально, ну не то, що круті, ви нереально мотивовані. Ви на своїй землі, ви захищаєте свою землю. І це найголовніше. І ми вам хочемо максимально в тому допомагати. Каже, а ви нам хіба відосики круті кидайте і все. Британська сторона так само дуже поважливо, дуже з цікавістю, але не настільки сильно, як Америка. От Америка прям підходить, ну що там, ну що там, ну розкажи, ну що там в Україні, що там, ми дивились там по відосам, там вже на Херсон пішли, там вже туди пішли, тобто, ну розкажіть, що, як. Ми дуже сильно хотіли показати і розказати тим, хто того не знає, що реально в Україні війна, що то не просто гарні картинки, а то реально вмирають люди і то реально дуже все серйозно. І якщо ми просимо допомогу, то вона нам дуже сильно потрібна.